Можна ж ретроспективно подивитися, як НАТО формувалося, як створювався статут НАТО, як там з'являлися ті чи інші статті, які дуже люблять у нас згадувати, четверта і п'ята. Але чомусь мало хто їх читав. Тому раджу відкрити і почитати. Там написано, що у разі того, що напад на одну з держав-членів НАТО вважається нападом на весь альянс, відповідно на всіх.
Угу.
Ну і що далі? А далі члени НАТО мають зібратися, провести консультації впродовж там двадцять чотири години, якщо мені не зраджує пам'ять.
Та-та.
І що далі? А далі кожна держава самостійно визначає міру і спосіб участі, відповідно.
Дуже страшно.
Е, да. І робили це Сполучені Штати Америки, як не парадоксально.
Так.
Вони побоювалися бути втягнуті в війну з Радянським Союзом і соціалістичним табором через е, якісь ну, воєнні конфлікти в Європі.
Угу.
Але я вам скажу більше, що будь-які гарантії, будь-які гарантії, це завжди кіт Шредингера. Ніколи не знаєш, чи вони існують і наскільки вони дієві, поки нема необхідності ними скористатися. На сьогоднішній день НАТО, якщо мені не зраджує пам'ять, один раз це використало, коли був напад на Сполучені Штати Америки і оці от близнюків завалили літаками. От тоді, да, вони вважали це нападом на Сполучені Штати Америки, відповідно на весь альянс. Нападом кого? Терористичної організації Аль-Каїди. І все одно потім вони на цій Кракозії не всі брали участь.
Кракозія. Так.
І деякі забувають, що в тій операції брали участь, наприклад, країни, які не є членами НАТО, як, наприклад, Україна, яка брала участь і в Іраці, і в Афганістані, не будучи членом НАТО. Ну, чомусь Трамп про це також, мабуть, не хоче згадувати, бо коли, знаєте, як the friend is indeed is a friend indeed, да?
Та-та-та.
Тобто the, друг у, у скруті – це друг справжній. Тобто Україна була поруч. В той час, як, як багато інших держав-членів НАТО, наприклад, просто самоусунулися і там тисячу кашкетів направляли, метафорично, якщо висловлюватися.
Та-та.
Ми можемо лише оцінювати потугу НАТО, виходячи з цифр. Озброєння, солдати, економік, економічний потенціал, технологічний потенціал, е, там, ну, купа є показників і параметрів. Ну, але воюють люди, зрештою, а не статистичні одиниці.